Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Венецію, місто-острів магічної і неповторної краси, здавна називають перлиною Адріатики. Насправді ж Венеціанську лагуну прикрашає ціла низка мальовничих островів. Вони, немов різнокольорові дорогоцінні камінці, що виблискують на сонці, омиті блакитно-смарагдовими хвилями. Кожен острів має варті уваги принади, а надто свою історію та гучну славу. Сьогодні я, Ігор Захаренко, ведучий програми «Феєрія мандрів», запрошую любителів мандрівок відвідати два таких острови, два фрагменти яскравої мозаїки Венеціанської лагуни. Щоб потрапити на острови, достатньо короткої морської прогулянки від площі Сан-Марко. До того ж панорама, що поступово розгортається перед очима, видовище надзвичайне та захоплююче. Так її колись змалював Валерій Брюсов. От условий повседневных жизнь свою освободив, человек здесь стал прекрасен и как солнце горделив. Он воздвиг дворцы в лагуне, сделал дожем рыбака, и к Венеции безвестной поползли дрожа века. И до ныне неизменно все хранит здесь явный след прежней дерзости и мощи, над которой смерти нет. Перший острів, який привернув мою увагу, називають ще Малою Венецією. Він здавна був місцем відпочинку та розваг заможних венеціанців. Проте є дещо інше, що розбурхало мою цікавість до острова Мурано. Кажуть, що на ньому зберігається найбільший секрет Венеції. У всьому світі відома майстерність венеціанських склодувів. Навіть людина, яка ніколи не була в Італії, хоч раз в житті чула про традиційне ремесло венеціанців. Але якщо у всьому світі це скло називають венеціанським, то в самій Італії тільки муранським. І ми з вами знаходимося саме на острові Мурано. Будь-який мешканець острова, так чи інакше, пов'язаний зі стародавнім ремеслом, яке стало з часом відомим на увесь світ мистецтвом.
Залізна трубка на третину вкрита деревом. На одному її кінці мундштук, на іншому грушоподібне потовщення для набирання рідкого скла. Таке нехитре знаряддя місцевого склодува. Та в руках майстра воно стає чарівною паличкою для магічних перетворень, і за лічені хвилини народжується справжнє скляне диво. Насправді, за вражаючою легкістю і чіткістю рухів століття удосконалення майстерності, яка передається з покоління в покоління. При цьому технології муранських склодувів залишаються абсолютно незмінними. До речі, венеціанським скло називають не так вже й випадково. Адже місце народження цього ремесла – Венеція. Саме її склодуви винайшли в 13 столітті власні унікальні секрети, завдяки яким блискавично зросли тогочасні статки міста. Щоб зберегти джерело збагачення, Велика Рада Венеціанської республіки вирішила приховати рецепти виготовлення скла. Усі цехи були поспіхом перенесені на острів Мурано, начебто, щоб запобігти пожежам. Насправді ж, подалі від сторонніх очей. Під загрозою смерті склодувам заборонялося залишати острів та працювати де-інде. Щоправда, вони мали і численні привілеї. Наприклад, дозвіл укладати шлюб з аристократками, та навіть могли розраховувати на поблажливість суду незалежно від важкості злочину. Є у місцевих склодувів і інші секрети, які неможливо вкрасти. Це художнє чуття, бездоганний смак та відданість своїй справі. Що ж до творчої фантазії цих чаклунів, вона в усі часи була безмежною. Подивіться, як уява майстра втілюється у легку, привабливу мініатюру. Безліч дивовижних витворів чекають на своїх покупців в кожній родинній майстерні острова. Від дрібних комах і пташок, які по кишені кожному туристу, до дуже коштовних витончених люстр та оригінальних авторських скульптур. Між іншим, раджу бути пильними, якщо ви купуєте щось під маркою Мурано, навіть у Венеції. Існує дуже багато дешевих підробок. На острові ж ви гарантовано придбаєте оригінал.
Хоча склодуви давно вже вільні у своїй творчості, Мурано до сьогодні залишається центром стародавнього та прибуткового ремесла. Скляні вироби розлітаються звідси у найвіддаленіші куточки планети. А завдяки поєднанню технологій сивої давнини з сучасними досягненнями, в майстернях острова виникають все нові і нові дива. Вони просто вражають своїми формами і кольорами, до того ж вирізняються особливою міцністю. Не випадково муранське скло свого часу надихало до співпраці таких митців, як Тулуз-Лотрек, П'єр Бонар, Пабло Пікассо, Марк Шагал. А ще Мурано приваблює старовинними церквами, різнокольоровими будиночками, тихими каналами та спокійним способом життя. На острові немає розкішних мармурових палаців. Маленькі будиночки юрбляться тут вздовж каналів і утворюють звивисті вузькі провулки, характерні для середньовіччя. Тільки уявіть собі, в цих простих ремісничих кварталах жили майстри, що довгі роки були єдиними в усій Європі, що вміли робити особливі речі. Приміром, дзеркала та окуляри аж до 18 століття виготовлялися тільки на Мурано. Є на острові і своя архітектурна пам'ятка – собор Санта-Марія і Донато. Понад 8 століть він прикрашає головну площу острова. Його венето-візантійські колони під ступінчастими арками, наче тиха забута мелодія, яка долинає до нас крізь віки. Звісно, своїй внутрішній красі церква завдячує майстрам скляних справ. В першу чергу привертає увагу старовинна мозаїчна підлога, викладена з клаптиків муранського скла. Її екзотичні птахи і візерунки можуть надовго прикувати погляд. Втім, варто звести очі, щоб відчути незрівнянно більше захоплення від філігранного портрета з тонкої скляної мозаїки. Там, в алтарній апсиді, на сяючому золотому фоні, завмерла, наче невагома, велична і сумна постать Мадонни. Ось такий він, Мурано, острів, де століттями народжується прозора чарівність застиглого скла.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Зовсім інших барв до палітри Венеціанської лагуни додає невеликий острів Сан-Клементе. Він у певному сенсі потопає в зелені величезного багатовікового парку, який займає дві його третини. Окрім цього, острів має ще дві визначні особливості, і їх неможливо відокремити одна від одної. Це цікаве минуле та розкішний п'ятизірковий готель. Історія острова починається в 12 столітті з будівництва базиліки Сан-Клементе. Згодом біля неї був заснований монастир, як притулок не тільки для ченців, а й тимчасова зупинка для хрестоносців та релігійних пілігримів на шляху до Святої Землі. Проте доля монастирського помешкання виявилася напрочуд парадоксальною. Судіть самі, воно довгий час належало ордену Камальдолезе. Статут його відрізнявся особливою суворістю і вимагав від послушників неабиякої аскези. Нині ж в колись похмурих, кремезних стінах панує комфорт та дозвільне готельне життя. Перебудований монастир перетворився на ренесансну споруду у стилі венеціанських палаців. Власне, все сучасне життя острова вирує навколо готелю палацу Сан-Клементе. Йому нерідко надають перевагу світові знаменитості, адже цей готель визнано одним з найкращих не тільки у Венеції, але й в усій Італії.
Buongiorno.
Buongiorno.
Benvenuto. Welcome to San Clemente Palace. Is it your first time in Venice, sir?
Sono in un palazzo. О, scusi, перепрошую. Я думав, що їду в монастир, а потрапив до справжнього вишуканого палацу. На думку менеджера готелю, його популярність базується на вдалому поєднанні умов максимального комфорту 21 століття із затишком та спокоєм прадавньої духовної обителі. Гості, що зупиняються в ньому, мають виняткову можливість насолоджуватися історичним шармом та місцевими художніми скарбами. Це ніби подорож на багато сторіч назад, до покоїв вельможества, але в першокласних умовах. Найдорожчі номери декоровані у стилі елегантних помешкань заможних персонажів епохи розквіту Венеціанської республіки, дожів і купців, мореплавців та аристократів.
А цей президентський сьют залюбки обирають віп-персони. Тут їм забезпечено максимум приватності. Як бачите, президентські апартаменти досить просторі і розташовані на двох рівнях. На першому знаходиться передпокій та кабінет з необхідною технікою. На другому рівні розташовані спальня, простора гардеробна, велика ванна кімната. Це помешкання надійно захищене від сторонніх поглядів і облаштоване з максимальним комфортом. Якими б поважними не були мешканці готелю, навряд чи вони відмовляються відвідати головну пам'ятку острова – базиліку, зведену на честь Папи Римського, святого Климента. Побудована ще всередині 12 століття у романському стилі, вона є свідком визначного минулого острова. Наче в скарбниці зберігаються тут історичні та художні цінності. Віками, крок за кроком, храм збагачувався творами талановитих живописців та скульпторів. Пишність вбрання, коштовне оздоблення мали засвідчувати впливовість релігійних діячів та укріплювати віру. Характерні риси епохи Відродження базиліка отримала в 15 столітті після свого відновлення на кошти заможної венеціанської родини Маросіні. Відтоді це прізвище назавжди пов'язане з цим храмом. Його особливою гордістю є безцінні фрески живописців школи Тьєполо, одного з видатних майстрів Європи. Придивіться до їх краси, слова, як на мене, тут просто зайві. Серед цікавих та затишних місць готелю Сан-Клементе Палас на особливу увагу заслуговує ресторан «Маска». Його привабливість складається з середньовічного інтер'єру, смачних страв місцевої кухні, чудових видів лагуни та узбережжя Венеції за вікнами. Що ж до назви ресторану, мабуть, ви вже здогадалися, що пов'язана вона з найромантичнішою подією Венеції. Якраз у цій порі, в лютому, по той бік лагуни вирують карнавальні пристрасті. Зважаючи на те, що клієнти готелю часто бажають поринути в неповторну атмосферу карнавалу, було вирішено облаштувати в ньому сучасне ательє карнавальних масок та костюмів. Я був люб'язно запрошений до Веніс ательє Клавдії Дзордзо. Зважаючи на вибір костюмів різних історичних періодів, у цих казкових володіннях можна дуже швидко перевтілитися до невпізнання. Як розповів сеньор Андреа, директор ательє, виготовляється в ньому і ексклюзивне карнавальне вбрання.
Вишукані костюми також стають у нагоді під час проведення давніх ритуалів, які тут шанують і зберігають. Зараз ви спостерігаєте за моїм перевтіленням в правителя Венеціанської республіки або дожа, головну дієву особу колись дуже важливого політичного обряду. Sono il Doge.
Esatto.
В такому вбранні я відчуваю себе найвпливовішою, найважливішою персоною Венеції. Я дож, я герцог. Церемонія сенсо або заручення Венеції з морем виникла ще тисячоліття тому. Символізувала вона підкорення Адріатики правителем держави. Ми беремо тебе за дружину, о море, на знак нашої істинної та вічної влади. Так проголошував дож та кидав золоту обручку у море. Колись символічне заручення дожа святкувалося усю ніч до ранку. Ну а на мене по той бік лагуни вже чекає яскрава карнавальна ніч. Ось і кам'яні мережива венеціанських палаців. Вечірнє освітлення надає Венеції особливої виразності, підкреслює її вишукані середньовічні риси, найкращу декорації до неповторної гри колоритних яскравих образів. З темряви вузеньких вулиць, наче з куліс, виринають таємничі постаті у химерних масках. І кожна дієва особа у цій містичній п'єсі має свій сценарій.
Венеція, за словами Гете, це мрія, створена з води, повітря та неба. Сподіваюся, мені сьогодні вдалося подарувати вам цю мрію, яка може стати реальністю з туристичною компанією «Феєрія». «Феєрія. Життя одне. Мандруй, живи». З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Чао!